До новацій європейської системи освіти вже другий рік звикають старомодні українці. Зокрема, до труднощів, що приховує у собі зовнішнє незалежне оцінювання. Цьогоріч через фінансові негаразди виникла затримка видачі сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання. Раніше їх планували надсилати поштою. Нині учасники оцінювання зможуть отримати сертифікати за місцем реєстрації для участі в тестуванні з 30 червня до 15 липня. А отже, після 15 липня сертифікати можна буде одержати лише у відповідних регіональних центрах оцінювання якості освіти. Що робити, якщо сертифікат містить помилки чи взагалі не потрапив до рук адресата, дивіться далі.
До Українського центру оцінювання якості освіти надійшло багато звернень із проханням відмовитись від того, аби надсилати сертифікати поштою саме через неточності в адресних даних та відсутність поштових скриньок.
Такі прецеденти були із запрошенням, були вказано неправильні адреси, і запрошення учасники тестувань не отримали. Ну і друге, знаєте, економічну ситуацію, в якій ми зараз знаходимося, в якій ми живемо. Зовнішнє незалежне оцінювання профінансовано не в достатній мірі і не вистачило коштів для того, щоб виконати зобов'язання і надіслати сертифікати учасникам безпосередньо на адресу.
Учасники зовнішнього оцінювання з 30 червня до 15 липня зможуть отримати сертифікати за місцем реєстрації для участі в тестуванні. Після 15 липня сертифікати можна буде одержати лише у відповідних регіональних центрах оцінювання якості освіти. От, наприклад, черкащанам доведеться їхати до Броварів. Нині вже 60% тестувальників отримали сертифікати. Зволікають сьогодні здебільшого лише абітурієнти, що планують вступати на заочну форму навчання. До речі, за прогнозами фахівців, саме заочна форма потерпатиме цього року від нестачі студентів.
Тому що, скажімо так, людей із стажем роботи, людей, які вже мають досвід, життєвий досвід, їх була по нашій області невелика кількість, які йшли на зовнішнє незалежне оцінювання. І такі люди, звичайно, не зможуть стати студентами, не маючи попередньої освіти молодшого спеціаліста.
До речі, загублені чи пошкоджені сертифікати зовнішнього оцінювання та ті, в яких виявили помилки, можна буде замінити. На це потрібно лише кілька днів. Сертифікати можна буде замінити або отримати нові, починаючи з 2 липня 2009 року.
На сайті Українського центру є рубрика, в якій розписана процедура, як це зробити. Там є заява, яку достатньо роздрукувати і вписати свої дані.
Нині вищі навчальні заклади продовжують перевіряти сертифікати. Так, наприклад, 2 липня приймальні комісії вишів України вже здійснили понад 150 тисяч запитів до бази даних Українського центру оцінювання якості освіти з метою перевірки сертифікатів зовнішнього оцінювання, які подають абітурієнти. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.